Рядом со мной ты, но уже чужой. Рядом, но далеко, что не достать рукой. Рядом со мной ты, но уже чужой. Рядом, но далеко, что не достать рукой. Рядом со мной ты.
Добрий день.
Добре.
Ви щось тут зупиняємося
Та я бачу, ваш автомобіль стоїть під знаком. Що сталося у вас?
під знаком.
Ну, 334 то не знак.
Прошу?
334 то не знак.
Так. Знак.
15.9 для вас не розпространяється?
15.9.
Та, то шляхопровід.
Звичайно, зі всіма. Але бачите, ви вийдіть і подивіться.
На кого?
На кого? Де знак розташований, де автомобіль стоїть.
Ну, він стоїть на виїзді шляхопроводу.
На виїзді шляхопровід, знаєте, що таке визначення шляхопровід?
ЛВ 0168. Добре, ви не заберете автомобіль?
Межі. Прошу?
Автомобіль не заберете звідси?
Він без порушень, правда.
Він без порушень?
Без порушень.
Ви впевнені?
Так.
І ви маєте право зупиняти автомобілі в третьому ряді на мості. Я правильно вас розумію?
В третьому ряді.
Так.
А ви знаєте правило 15.9?
В крайньо лівому ряді. 15.9 знаю. Який саме пункт?
Прошу?
Який саме пункт?
Ні, ну ви знаєте, вон де дозволяється зупинка.
Знаю. Та.
Значить, на дорозі з одностороннім рухом по ліву сторону, якщо це не заборонено дорожніми знаком.
Та. Та.
Так?
Та, там стоїть знак на початку моста при виїзді, стоянка, зупинка заборонена. З тої сторони, так.
По ліву сторону? По ліву сторону.
На зустрічній полосі з правої сторони. Такий самий знак стоїть, тому що я тільки що звідти, так.
На зустрічній полосі.
Інспектор, ви автомобіль забирати будете чи ні?
Я не буду забирати. Він стоїть без порушень правил дорожнього руху.
Не будете. Він стоїть без порушень.
Ви мені покажіть, що він порушив. Питань нема, можете звертатися.
100% я зараз буду звертатися, тому і питаюся.
Зверніться. Я вам говорю.
Значить, забирати ви його не будете.
Так, він стоїть без порушень правил дорожнього руху. Він стоїть перед знаком зупинка заборонена і не на шляхопроводі.
Так. А на чому? Як?
Не на шляхопроводі.
Що це таке?
Ви знаєте, що таке шляхопровід?
Скажіть, де ми зараз знаходимося? Ну, що це є?
Вулиця Городоцька, в місті Львові.
Ну, це міст, чи шляхопровід, що це таке?
Міст, ви візьміть правила, і там є, там з малюнками є, що таке є межі шляхопроводу.
Я відкривав їх.
Ви подивіться, якщо ви не знаєте.
Хорошо. Хорошо.
Добре.
Бачу, дуже погано знаєте правила.
Я можу тут стояти перед знаком в тому місці?
Ви тут?
Я. Мій автомобіль може тут стояти?
Вон. Щоб зони було видно, зони дії повороту.
Ну, 10 метрів я від'їду від виїзду з прилеглої території.
Зони повороту. Прошу.
10 метрів від прилеглої території я від'їду, не питання.
Від прилеглої території. Де тут прилегла територія, я просто не бачу.
Так. Ну, звідки я виїхав? З правої сторони.
То прилегла територія?
Нема питань, я можу стояти біля вас.
Ви знаєте, що таке прилегла територія, виїзду сюди?
Все, дякую. Я постою тут.
Ні, ну ви хочете тут стояти?
Не заперечуєте? Ви не заперечуєте?
Я не заперечую.
Все, дякую.
Так.